Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінниці оновлення, приїхало 8 нових моделей. Тому давайте скоріш знайомитись із оновленим асортиментом. Перший трактор, який до нас спустили, Kubota GB13. 13 кінських сил, повноприводний тракторець. Є функція оберт на місці, 629 мотогодин, кермо в прекрасному стані, коробка механічна, керування навіскою вверх-вниз, резина японська, кріплення на навіску. Вартість такого трактора з фрезою і з доставкою 5100 умовних одиниць. Що ми бачимо далі? Hinomoto CX 18, 18 кінських сил. Це аналог Kubota Asti. Давайте глянемо трішки на стан і комплектацію. Задня резина Bridgestone, карби високі, тріщин не видно. Боковий циліндр є, пам'ять навіски є. Напрацювання 532 мотогодини. Чудово, передок відключається, коробка механічна 3+1 і на вал відбору також 3+1. Тут навіть буде гідропідсилювач керма. Ось такий гарний тракторець на трьохточковій навісці, просто виходить це максимальна комплектація. Вартість такого трактора 5700 умовних одиниць. Середньобазовий потужністю 22 кінських сили Янмар F220. По дисках трактор 91-го року, задня резина 9,5 на 22. Є в нас трьохточкова навіска, швидкоз'єм, автопопадач. Ось таке його ще рідне сидіння, бачимо хороший стан. 662 мотогодини. Просте керування навіскою. Проте функція оберт на місці тут є. Передок також можна відключити. На фрезу 3 швидкості, коробка механічна. А вартість такого трактора з фрезою і доставкою 6600 умовних одиниць. Тракторець уже більш свіжих років, 17,5 кінських сил. По дисках він 2004 року, Kubota GB 175. Давайте глянемо на комплектацію. Боковий циліндр тут є. Ось так він виглядає на двохточці. Керування навіскою вверх-вниз, механічна ось пам'ять задньої навіски, сидіння рідне, кермо виглядає чудово. 546 мотогодин, механічна коробка 3+1, повишені, понижені і на вал відбору дві вперед, одна назад. Оберт на місці також тут є. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою 6000 умовних одиниць. Кубота L1 235, 23 кінських сили в дуже гарній комплектації. Це у нас тракторець буде довгої бази. Попередник JAL 23, задня резина 9,5 на 24. У нас тут буде і трьохточка, і швидкоз'єм, І фаркоп уже встановлений. Бачимо боковий циліндр. Ось тут ручне керування боковим циліндром. PS означає, що тут є гідропідсилювач керма, є реверс, 847 мотогодин. Є у нас оберт на місці. Механічна коробка передач ось тут. До речі, гляньте на стан цих важелів. Рідне сидіння, чудове кермо. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7400 умовних одиниць. Кубота ZL1 215, 21 кінська сила, попередник Kubota GL 21. І знову в дуже гарній комплектації. Реверс, оберт на місці, є дашок, є гідропідсилювач керма. Ось тут у нас розворот. Механічна коробка передач, 4 передачі. І ще плюс 4 діапазона. Разом з реверсом це 16 плюс 16. Рідне його гарне сидіння. Кермо чудово виглядає. 795 мотогодин. Є боковий циліндр, трьохточка, швидкоз'єм і фаркоп. А вартість такого трактора з фрезою і доставкою 7000 умовних одиниць. Наступним їде до нас Kubota GB200. Цей тракторець прийшов на заміну Kubota GB20 по дисках 2003 року. І тут у нас буде дуже гарна комплектація. Окрім того, що в нас збереглася ще японська резина 9,5 на 20. Маємо боковий циліндр з боковим плаваючим. 426 мотогодин, коробка механічна, є функція оберт на місці, передок відключається, гляньте, в якому стані сидіння. Ремінь безпеки, на вал відбору маємо три швидкості вперед, одна назад. Ось такий має вигляд. Звісно ж, тут буде трьохточкова навіска, а вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою 7300 умовних одиниць. Маленький, компактний, з трьохточковою навіскою Kubota Asti A15. Трьохциліндровий трактор потужністю 15 кінських сил. Просте керування навіскою, ось на рычаг вверх-вниз. Є механічна коробка передач 4 плюс 1, 3 швидкості на вал відбору. Тут у нас повишення, пониження, тут підключення, відключення переднього приводу. Є функція оберт на місці, ручний газ. Дуже гарно виглядає резина. Мало потертостей по трактору, кузов дуже гарно виглядає. Потужний передній міст, ось така трьохточка. Ну а вартість з фрезою і доставкою 5200 умовних одиниць. Останній в цій вантажівці Kubota GL 23 в максимальній комплектації. У нас тут буде і напівгідравлічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, оберт на місці. Розмір задньої резини 9,5 на 24. У нас тут є і трьохточкова навіска, і трикутник для швидкоз'єму. Зверніть увагу на стан сидіння. Кермо також гарно виглядає, 941 мотогодина. Блок керування боковим циліндром. Звісно ж, рівна підлога. Ось так виглядає кузов.
Вартість трактора з фрезою і з доставкою 7900 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вигрузку японських тракторів. Давайте коротко пройдемось, покажу міні-узагальнення, що в нас тепер є на майданчику. Як бачите, є найменший 13 сил, є маленький з гідропідсилювачем, середня база, без електроніки, простенький на трьохточці Асті, мегапопулярна GL 23. Нещодавно продали два трактора L1, два трактора L1 прийшло знову 21 сила і 23 кінських сили. Максимальний з гідропідсилювачем GB200 короткобазовий. І ось такий малюк також з гідропідсилювачем керма GB175. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас в Totus Traktor, Одеса, Вінниця та місто Рівне. До зустрічі!